Коли ти створював «Леви на джипі», ти думав про це як створення контент-проекту чи створення компанії, бізнесу, підприємства?
Угу. Коли тільки починали, це, ну, не було взагалі цілі бізнесу. Просто хотілося створити контент, якого не вистачає в українському сегменті YouTube. А хотілося реалізувати творчий потенціал там, людей, яких я вважаю талановитими, і взагалі давати в подальшому, типа, ну, от, коротше, ми хотіли просто, не вистачало нам, от мені на ютубчики, що дивитись українського, і я хотів зробити контент, який я буду дивитись, тому що було занадто багато російського контенту. От, і довгий час в Україні от, коміки, вони, по суті, не могли знайти реалізацію собі. Це дуже бідні люди на той час були. Зараз я не знаю, наскільки змінилася ситуація, але мені здається, в кращу сторону взагалі серед коміків. І от хотілося дати поле для розвитку там, сучасної української комедії.
Угу. Скажи, будь ласка, а в який момент ти почав про це думати як про бізнес?
Я ще перед тим, як ми запускали канал, я, типа, взяв там фінансові зобов'язання по відшкодуванню. І, типа, в мене <laughs> не було такого, вийде чи не вийде. Я загнав себе там в боргову зобов'язаність, і, типа, я мав компенсувати.
А скільки ти взяв? Ти взяв борг гроші якісь?
Я, типа, на закупівлю техніки, на, типа, зарплатний фонд, я там брав порядка 15 тисяч доларів. От, усього цього. Типа, далі цих грошей мало вистачить на півроку діяльності. І після цього треба було вийти на те, щоб ми самі могли забезпечити діяльність своєї роботи. От. І потім там, протягом певного етапу ми виплачували протягом року ці гроші.
І вийшло все?
Да, все вийшло. Так як я, типа, мав якийсь певний досвід, я почав, типа, вивчати процес, дивитись, як працюють інші. Там, до речі, дивився по маркетингу ваші відоси.
Клас.
От, да, вони дуже допомогли зрозуміти роботу з тим, що таке бренд, що таке, як, типу, вести роботу і зосередитись там на стратегії цілі, і щоб цілісно існував там дизайн з продуктом. І ти розумів, типу, от, що з чого треба починати, що, типу, якісь оці зовнішні речі, дизайн – це останнє, треба спочатку там налаштувати продукт. І, типу, от, коли ти це все потроху вивчаєш, воно якось само собою переростає в бізнесову модель.